Добрий день, вас вітає компанія МтЗОк. Мене звати Максим. Сьогодні хочу вам показати три варіанти розкаток, які у нас є. Давайте, оцей варіант у нас цілком у зборі. Тут у нас на підшипниках отакі, ну, кажуть, дехто каже, домкрат. Так само на підшипниках. Так, візок на підшипниках. Легко їздить, все добре. Так, це у нас 15 тисяч гривень, 10 тисяч гривень. Отакий візок. Колеса тут збільшені, тобто може їздити просто по ровній поверхні. Їздити без питань. 10 тисяч гривень. Оце у нас 9900 гривень. Отакий от комплект. Зараз я вам покажу, як він виглядає встановлений на макет. Так, оце наш макет. І от він стоїть на оцій от розкатці. Тут направляйку хлопці встановили, бо у нас, бачите, он візок. По ньому він їздить, бо пол тут не дуже такий жорсткий, стяжка не міцна. Так, і тут на направляючку ми встановили, отак воно стягується, отак воно кріпиться до промежутки і під промежуточку підпирається. І оцю стяжечку ми крутимо і регулюємо підйом і опускання. 9900 такий комплект розкаточки коштує. Будь ласка, звертайтеся, замовляйте. На все добре.